Це було задіяно дуже багато людей, багато країн. І я щасливий тому, що у нас є сьогодні перший результат. Але ми маємо пам'ятати, що більше сотні людей все ще знаходяться в застінках у терористів. І ми ні в якому разі не маємо припинити цю боротьбу по звільненню цих наших побратимів. Бо кожен з них є українець. І кожен з них конче потрібен нам, українській владі. Я наголошую, що ми будемо продовжувати цю роботу. Я не маю жодного сумніву, що мир в Україну прийде. Правда з нами. Ми нікому не хочемо зла. Ми сильні. Ми навчилися воювати. Ми навчилися боронити свою державу. Ми її дуже любимо. І нікому нашу Україну ми не віддамо. Так чи ні? Очевидно.
Я від імені всіх родичів щиро вдячна вам за цей щасливий сьогоднішній день, який він у нас дуже щасливий. І в нас є дуже велике бажання, щоб не було ніякої війни і не було кровопролиття, щоб все це закінчилось чим поскоріше, щоб не гинули невинні люди. Слава Україні!
Героям слава!
Чувство радости после того 17 дней, как провел в подвале. Постоянно пытки, постоянно, блин, бьют, постоянно морально угнетают, то тут уже, блин, на свободе красота. Больше всего благодарен государству, что до нас, оказывается, помнят, знают и помогают. А уже надежд уже, в принципе, не было вообще.